MacCoffee – бренд, який став синонімом швидкої кави, яку ми п'ємо вдома, на роботі або ж в дорозі.
Маккофі Класік. Класична кава з Бразилії.
Напій, який об'єднує мільйони українців, і навіть пісні присвячені даному напою. Але що ви знаєте про цю компанію? Я взагалі думав до останнього, що MacCoffee – це чисто українська історія.
Їжте, пийте, козаки, на здоров'я, а може, по чарці.
Маккофі Класік.
Але є один нюанс, про який ми поговоримо у цьому відео. Сьогодні ми розберемося в історії компанії, її вплив на суспільство, а також обговоримо важливе етичне питання: чи варто продовжувати підтримувати даний бренд. Давайте розбиратися.
Що, такий блатний?
Хотів би сказати, заварюйте MacCoffee, але краще заварюйте чай.
Ну, ні.
У відео дізнаєтесь чому. Тож, ви на каналі Бодян, я Бодян. Поговоримо. Перед початком цього відео попрошу підтримати актуальний збір для Збройних сил України, який я залишу в описі. Також ви можете підтримати мій канал донатиком. Дякую за підтримку.
Кофе будешь пить?
Это ваших рук дело?
Кофе будешь пить?
Пойдемте пить кофе. Давайте проще.
Кофе идешь пить?
Для початку давайте розберемось з розчинною кавою. Розчинну каву створила компанія Nescafe ще у 30-х роках. Хоча вони не були новаторами і її намагались створити і інші, але саме завдяки їм вона стала популярною по всьому світі. Завдяки технологіям перетворення кави на розчинну, вона набирала велику популярність у армійських сухпаях, адже її не було так складно заварювати, як звичайно, і її було дуже просто приготувати в польових умовах, щоб отримати бажану порцію кофеїну. Та навіть зараз вона актуальна в армійських сухпаях. Також саме завдяки компанії Nescafe з'явилась кава 3 в 1, зробивши каву ще більш швидко приготованим напоєм. Отож, кава 3 в 1 набирає великої популярності в країнах Азії, адже там з кожним днем темп життя стає набагато швидшим і немає часу заварювати каву. А хочеться швиденько заварити локшину, запити її кавою і побігти на роботу. Тож тут на цей ринок вривається MacCoffee. MacCoffee з'явився у 90-х роках в Сінгапурі. Його вигадав Тан Ванг Чу, який до цього займався експортом персональних комп'ютерів в країни Східної Європи та Центральної Азії. Спочатку бренд розвивався в країнах Азії, де звичка пити каву миттєвого приготування була дуже популярною. Часом MacCoffee завойовував Європу і, зокрема, Україну, а також потужно закріпився на ринку боліт. Запам'ятайте це, потім до цього перейдемо. У 2000-х роках бренд MacCoffee став частиною глобальної компанії Food Empire, подібно до того, як Nescafe є частиною Nestle.
Далі напій починає розширення, але у країнах Європи не набирає великої популярності, адже європейці зазвичай надають перевагу свіжо звареній каві або ж каві більш преміальної якості. А три в одному вважається чимось дешевим і не вартим уваги, тому культура споживання цього напою не так розвинена, як у нас. І виробники це розуміють, тому й не намагаються потрапити на західноєвропейський ринок. Максимум це такі країни, як Молдова, Польща, Естонія, Литва та інші східноєвропейські країни. Загалом напій продається саме в цих країнах, включаючи Україну та ринок боліт. А загалом продукція Food Empire продається в понад 60 країнах світу. Основні види напою – це так звані кавові мікси, тобто кава 3 в одному. Далі звичайна сублімована кава та зернова кава. Також можна знайти макофі в банці, яка створена для в'єтнамського ринку. Я, звісно, такої не знаходив, хоча мій друг казав, що у Львові таку бачив. А ось повний список актуальної продукції на офіційному сайті. І як ви можете помітити, на офіційному англомовному сайті деяка продукція має руснявий підпис, що ще раз показує, наскільки важливим є для компанії російський ринок, до якого ми ще перейдемо. Що ж в Україні? Maccoffee вийшов на український ринок у 1997 році. Далі на сайті бренду написано так. Практично відразу бренд заявив про себе великою кількістю нагород. З 2001 по 2005 рік MacCoffee завоював першість у премії «Вибір року» в категорії «Кращий кавовий напій». А в 2002 році MacCoffee був нагороджений Національною премією України «Золоті торгові марки».
Вкриті сріблом символи стандартів, а тут шукайте терміни споживання.
Когда хотите три в одном, спрашивайте MacCoffee.
І це, звісно, потужно, але це смішно читати, адже це ж дешеві помиї, які містять половину хімічної таблиці. Але ок, нехай буде. Компанія побачила перспективи своєї продукції в українському суспільстві. І вже 20 листопада 2011 року в Україні відкривається власний завод у місті Золотоноші Черкаської області, який навіть експортує продукцію в ближні країни. Саме тому, ймовірно, у нас з'явився міф про те, що MacCoffee – це якась українська історія. Але, як ви вже зрозуміли, це не так. В Україні була представлена ось така лінійка їх виробів, а на даний момент актуальними є ось такі, та завдяки експорту доступні й інші вироби цієї компанії. Попри всю лінійку товарів, українцям дуже подобається оригінальний смак MacCoffee. Серед суспільства MacCoffee стає якоюсь навіть певною базою, мемом, історією. Це вже щось на рівні Мівіни, і можна було б сказати, що без MacCoffee і Мівіни немає України. Але краще не будем, бо руснявий ринок.
О, ні, крінге.
Food Empire дуже любить запах русских рублей. Я б сказав, що десь на рівні Лекса Фрідмана. Ну а что ж сделал такого простой русский народ, чтобы страдать и не пить вкусный маккофе? І якраз таки, на думку Food Empire, нічого страшного.
Ничего?
І гроші, які приносить ця компанія в російський бюджет, на їх думку, напевно, десь ідуть на благоустрій Курщини. Курщина, как вам такие деньги от MacCoffee? А? Нравится?
Нравится, не нравится, терпи, моя красавица.
Сколько придется, столько и будем терпеть.
Ну вот это вообще нормально было, мне даже понравилось.
Коротше, Росія – це один з найбільших ринків для Food Empire, а тобто для MacCoffee, яка також має свій завод з виробництва у місті Яхрома Московської області. Як ви зрозуміли, на болотах бренд не просто популярний, а ще й виробляється. Частина продукції створюється на російському заводі. Ну а загалом заводів у Food Empire є 8. За даними публічних звітів, MacCoffee приносить мільйонні доходи в Росію, що в свою чергу означає податки в бюджет. У 2023 році компанія Food Empire заробила 143,3 мільйони на російському ринку, що на 3,5% менше, ніж у 2022 році через девальвацію рубля. Водночас виручка в рублях зросла на 25,2% завдяки збільшенню продажів і підвищенню цін. Компанія в свою чергу сплатила від 4,2 мільйони до 5,6 мільйонів доларів податку на прибуток Росії. Скільки це в шахедах? Компанія не коментує свою присутність на руснявому ринку, іначе не збирається це змінювати, адже для Food Empire руснявий ринок є мало що не основним доходом, тож вона досі продовжує сидіти на двох стільцях і, на жаль, успішно.
Два кресла.
З початком повномасштабної війни підтримка брендів, які не вийшли з російського ринку, є доволі актуальною. Але на диво, MacCoffee продовжує тримати свою популярність на українському ринку. Бо, на мою думку, проблема в тому, що ніхто на це не звертав уваги, або ж принаймні я не помічав. Але сьогодні, як бачите, я прийшов, щоб змінити це. Бо ми ж не маленькі люди. Але якщо серйозно, тут виникає явне питання, чи етично досі купувати продукцію цієї компанії, яка частково фінансує країну-агресора. Зізнаюсь вам чесно, я вживав MacCoffee і не так давно навіть.
Оце ти попав, пизда тобі, блядь, все нахуй. Ніколай, блядь, ідіот тюрми.
Адже у моїй бульбашці мені здавалося, що це якась українська кава. І тільки робивши сценарій про цей напій, я дізнався, що не все так просто. Хоча я пив цей напій доволі рідко, але надалі я буду намагатися себе утримувати у цьому. Хто зі мною, пишіть у коментарях. Ну і варто згадати про користь та шкідливість. MacCoffee позиціонує себе як натуральний продукт, хоча і пише на упаковці, що це кавовий напій. Але якщо глянути на склад пакетиків 3 в одному, то там дуже багато цукру, штучних добавок і ароматизаторів. Тож в будь-якому випадку це напій, який підходить для епізодичного вживання, аж ніяк не на постійній основі. Тож я б натомість рекомендував би випити натуральної звичайної кави.
Але навіть тут потрібно завжди утримувати баланс і не підсаджуватись на кофеїн. Не будьте залежними, адже
Ми українці. Ми йдемо по тебе. Ми розчавимо тебе, як таргана.
Ну а що з користю, запитаєте ви? Кофеїн підвищує концентрацію і тонус. Але що з натуральністю? Хоч і кава в продукції дійсно є, але її якість може бути доволі сумнівною і поступатись більш преміальним варіантам. Тож чи варто вживати MacCoffee? Це, звичайно, залежить від ваших пріоритетів. Якщо шукаєте швидкість і бюджетний варіант, це непоганий вибір. Але якщо вам важлива якість і свідомість компанії, то краще вже пошукати альтернативи, а саме місцеві виробники кави, які не співпрацюють з країною-агресором. І ні, Петрівська слобода, якщо ви подумали, не є альтернативою, адже вона також належить до Food Empire. Та ви навіть подивіться на цей руснявий дизайн з явними відсилками на якесь русняве 18-19 імперсько пушкінське, достоєвське століття. Тому краще в такому випадку зверніть увагу на львівську каву. У них наче також є продукція 3 в одному. Адже я думаю, про Нескафе та Якобс ви і так все знаєте. Вони також люблять запах руської кулібяки і не тільки. Тож питання про MacCoffee – це набагато більше, ніж про каву. Це про наші цінності і свідомий вибір. Продовжуючи купувати продукцію таких брендів, ми не тільки підтримуємо їх фінансово, але й можемо частково сприяти фінансуванню країни, яка веде війну проти нас. Тож, що важливіше, комфорт чи етичність? Вибір, звичайно, за вами. А яка ваша думка? Чи вживаєте ви MacCoffee і чи підтримуєте ви бойкот брендів, які не вийшли з ринку боліт? Напишіть у коментарях і не забудьте підписатися. Ну а з вами був Бодян. До зустрічі!